Міжнародний день волонтера та День Збройних сил України. Ці два свята стоять у календарі зовсім поруч – 5 та 6 грудня. І повномасштабна війна Росії проти України, що розпочалася 24 лютого, показала, наскільки перші важливі для других.
На початок повномасштабної агресії, якщо б не волонтери, ми б цього всього не зробили. Велику допомогу її, ну, я б скажу, майже неможливо оцінити, бо стали на допомогу всі, від бабусі, яка несла трьохлітрову банку з помідорами, до підприємців, всіх органів місцевого самоврядування, ну а відповідно волонтери все це організували. Ну а ми на той час вже користувались, коли шляхи не було ні забезпечення, ні постачання, нічого. З самого малого те, що похарчуватись, ну і всебічне забезпечення, все легло на їх плечі на час 24 лютого. Тому ми завдяки цьому маємо можливість з вами зараз зустрічатись в цьому форматі і розмовляти.
Насправді, з перших хвилин війни прилучани об'єдналися у єдиний волонтерський фронт у спільному прагненні допомогти один одному, а насамперед нашим захисникам. Плели маскувальні сітки, готували їжу, збирали, розвозили все необхідне на блокпости. Допомогти воїнам і на сьогодні намагається кожен. Від юних прилучан на організованих дитячих блокпостах до пенсіонерів, які віддають кошти зі своїх пенсій. Адже утримати надійний тил української армії не менш важливо, ніж утримати фронти. І все це роблять волонтери, зазначила міський голова Ольга Попенко на урочистостях з нагоди Міжнародного дня волонтерів та Дня Збройних сил України, що відбулися у стінах Прилуцької міської ради 5 грудня.
Волонтерський рух охопив усю нашу державу, всю нашу країну і не тільки Україну. Бо волонтери були і завжди залишаються на передньому плані. Події на Майдані, окупація Криму, антитерористична операція на сході нашої держави, а сьогодні війна із російськими загарбниками. І знову волонтери на передньому плані. Ви збираєте кошти, ви купуєте амуніцію. І, незважаючи на смертельну небезпеку, ви їдете на передову. Тому сьогодні від усієї громадськості, від нашої громади ми будемо вам дякувати, бо ми знаємо, що ваше кредо вашого життя – допомагати тим, хто цього потребує.
На сьогодні у Прилуках є кілька волонтерських платформ, одна з найстарших з яких – громадська організація «Патріот Прилуки», що діє з 2014 року, тобто від початку війни Росії проти України. Очолює її Олександр Дудинок.
Перша волонтерська поїздка була Чугуїв, Харківська область, куди їх якби направили для передислокації. Потім Луганський аеропорт і пішло все розмежування, Донецький аеропорт, Маріуполі, Волновахи. Ну, Як би мовити, з першої поїздки поняли, що це потрібно хлопцям, це потрібно як не тільки як і матеріально, там, чи якимись продуктами, чи амуніцією, а і головне психологічна підтримка. Ну так, з того 2014 року і до сьогоднішнього дня хочу поздоровити усіх волонтерів, усіх причасних до волонтерства людей, подякувати їм за їхню нелегку роботу і побажати скорішого миру в нашій державі, щоб їхня робота, скажімо так, хоч трохи зменшилася.
З 2014 року активно волонтерить і благодійна організація «Мистецькі барви». Спільно з місцевими артистами та студентською молоддю допомагала військовим у зоні проведення АТО ООС, а із 24 лютого перепрофілювала та розширила свою діяльність і допомагає нашим ЗСУ та вимушеним переселенцям. Добре відомі у Прилуках і не лише добрі справи благодійного фонду «Вільна країна», який працює над організацією військової і гуманітарної допомоги, і благодійна спільнота «10 гривень Прилуки», що діє в нашому місті з 2017 року. Співорганізатором її є Оксана Мусієнко.
Я отримую просто колосальне задоволення від того, що я роблю. А робимо ми і працювали і до війни, і весь цей час ми працювали лише заради однієї великої спільної мети, на чистому ентузіазмі, на чистій ідеї. Ну чому? Ну тут важко пояснити. Мабуть, це якісь, знаєте, це вже типу якась залежність і наркотик. Ми реально отримуємо задоволення від того, що ми робимо. Ми отримуємо задоволення від ту користі, яку ми приносимо, від вдячності людей, від емоцій людей.
Із 24 лютого 2022 року 10 гривень Прилуки змінили напрямок своєї діяльності, як і більшість волонтерських платформ, говорить Оксана Мусієнко.
Виключно допомогу військовим. У нас були там проекти в тяжкі часи для прилучан, для області, коли ми саме допомагали цивільним, допомагали переселенцям, але 90% допомоги – це виключно допомога прилучанам, які знаходяться на передовій, які знаходяться в зоні бойових дій і в тих частинах, які зараз знаходяться в зоні бойових дій.
За активну роботу низка волонтерських організацій та волонтерів отримали відзнаки від усієї прилуцької громади. Не залишилися поза увагою і представники Збройних сил України, головної надії українського народу, які відзначають 6 грудня своє свято.
Це особливий день у житті нашої країни. Це день народження наших Збройних сил, Збройних сил України. Це свято і це день тих, хто обрав найважливішу, найпотрібнішу професію – боронити, захищати свою батьківщину. Великий український поет, Геній, син українського народу Тарас Григорович Шевченко говорив, що в своїй хаті своя правда, своя сила і своя воля. Тож нам усім, усій громадськості, нам треба шанувати, і ми шануємо, і ми віримо, і ми любимо усіх тих захисників, хто захищає сьогодні свою хату, хто боронить рідну землю, свою захищає і стоїть на терені правди, захищає своєю силою і своєю волею. Низький уклін усім захисникам. Ми сьогодні будемо дякувати, низько вклонятися і захисникам, і захисницям, найкращим синам і донькам. Ми будемо дякувати і низько вклонятися батькам і матерям. І ми віримо в Збройні Сили, ми любимо Збройні Сили, і ми разом усі йдемо до перемоги. І ми впевнені, що перемога обов'язково буде за нами.
Нині українці, як ніколи раніше, впевнені у своєму війську, довіряють йому, пишаються його перемогами та разом переживають біль його втрат. Відзначаючи свято Збройних сил України, ми схиляємо голови перед героями, які віддали своє життя за незалежність та процвітання України, за мирне небо над рідною землею, за нашу перемогу, яка наближається із кожним днем.